Управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці інформує. При мікрофоні головний державний інспектор Ірина Яновська.
Свідоме ухилення роботодавців і працівників від оформлення трудових відносин, приховування реальних доходів, отримання соціальних пільг, несплата податків – все це ознаки нелегальної праці, яка шкодить Україні у стані війни. Саме тому, щоб масштабніше привернути увагу до інформації про ризики і наслідки незадекларованої праці, правильність оформлення трудових відносин та зміни у законодавстві, Держпраці з першого серпня поточного року розпочала інформаційну кампанію «Виходь на світло». Минув місяць і вже можна підводити деякі підсумки кампанії на Кіровоградщині. Протягом серпня фахівці управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області відвідали сімсот тридцять два роботодавців. Також за результатами інформаційних відвідувань спільно з представниками Головного управління Пенсійного фонду в Кіровоградській області фахівці управління провели аналіз кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, тобто офіційно працевлаштованих, а також динаміку росту чи зменшення їх кількості для визначення найбільш ризикованих галузей для використання нелегальної праці. За результатами цього аналізу сформовано паспорт нелегальної зайнятості регіону, відповідно до якого визначені роботодавці, які мають найвищі ризики використання нелегальної праці. У другій половині кампанії саме до таких роботодавців у першу чергу підуть інспектори праці. За результатами проведеного аналізу інформації, наданої Пенсійним фондом, найвищий ризик використання найманої праці без оформлення мають підприємства та фізичні особи-підприємці галузі торгівлі. Та враховуючи велику кількість населення, зайнятого саме в цій галузі, неоформлена праця продавців є найбільш поширеним порушенням в області. Зменшення кількості найманих працівників відбулося в таких галузях, як сільське господарство, торгівля, організація харчування та тимчасове розміщування. Кампанія «Виходь на світло» буде тривати протягом вересня.